На землі величній є одна країна гарна, неповторна, красна, мов калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна?
Наша славна Україна!
Рій, шикуйсь, струнко, наш рій!
Козачата!
Наше гасло!
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Немає нічого дорожчого у світі за землю квітучу, країну мою, де сонце, мов сонячне, у неба блакитні, волошки, мов зорі у ріднім краю.
Під куполом неба твого, Україно, стежки і дороги, немов рушники, мов квітка зростає тут кожна дитина, життя вишивають барвисті нитки.
Колоситься рясно пшениця і жито, волошкою синю в полі рясну. Люблю усім серцем і буду любити квітучу свою країну святу.
У нас красивий гарний край.
Квіти, море, річки, гай. Рідне все, поля, діброви. А сади які чудові. Їх краса — це білий світ. Ненька наша Україна. Адже ти для нас єдина.
Україна, ти моя молитва, ти моя розлука вікова, рахотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Україна то не звук, не просто слово. Україна серця стук, солов'їна мова. Україна то земля, вкрита стиглим житом. Україна це ти і я, і всі ми довкола.
Україна! Мій квітковий луг. Україна! Серця мого стук. Україна! Ти в моїй душі. Україна! Квітка на землі.